Жителі Тернопільщини звикли, що найбільший шкідник другого хліба – колорадський жук. І ось нова небезпека – золотиста нематода. Вона вражає картоплю, тютюн, томати, баклажани. Однак найбільше шкіднику смакує картопля. Плоди, які вразили гусениці, погано зберігаються, погіршується вигляд і якість.
Золотиста картопляна нематода – це є на даний час одне з найбільших загроз для картоплі. Це вузькоспеціалізований шкідник, який паразитує на картоплі, також на томатах і баклажанах, може ушкоджувати і інші рослини родини пасльонових. Ознаки ушкодження золотистої картопляної нематоди проявляються на шостий-сьомий рік після першого інфікування. В першу чергу це від фази бутонізації до масового цвітіння картоплі.
Фітопаразит стійкий до впливу несприятливих погодних умов. Комфортно золотистій нематоді при низькій температурі та підвищеній вологості. Розповсюджується шкідник через ґрунт і стічні води, зауважує Вікторія Чугрій.
На території Тернопільської області золотиста картопляна нематода поширена повсюдно. В цьому році були проведені контрольні обстеження на виявлення золотистої картопляної нематоди і були виявлені три нові вогнища її поширення. Це село Ілавче Теребовлянського району, село Залісся Монастириського району і село Плотича Козівського району. На даних територіях накладено карантинний режим.
Ще один шкідник – картопляна міль. У субтропічних регіонах паразит пошкоджує до вісімдесяти відсотків урожаю. Міль може знищувати плоди і в сховищах.
Якщо велика кількість шкідника на певній території або, наприклад, на полі, чи якщо картопля зберігається на полі або під накриттям, то її можуть знищити за два-три тижні повністю шкідники. Також вона була до нас завезена із Південної Америки, зараз поширена по, всі, по всіх континентах. На території України вперше була зафіксована в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Гусениці цього шкідника проникають в листки, виїдають середину. При цьому зовнішній шар залишається неушкодженим. Плоди томатів та баклажанів шкідники вражають біля прикріплення квітки. Шкодить картопляна міль і при зберіганні овочів. Особливо вражає паразит ранню картоплю. Якщо шкідник добре розмножився, то може знищити цілий урожай за кілька тижнів. На Тернопільщині масово вирощують картоплю у Гусятинському, Теребовлянському, Чортківському районах. Щоб не втратити урожай, варто проводити профілактику.